В Ужгороді змагалися спортивні орієнтувальники Закарпаття. На чемпіонат області прибули понад 250 спортсменів з Ужгородського, Мукачівського, Хустського районів, Ужгорода, Мукачева, Іршави.
Чемпіонат Закарпатської області присвячений пам'яті Константина Федоровича Саса, який весь час присвятив свою роботу в дитячому туризмі і орієнтуванні. На змаганнях проходить відбір в збірну команду області, яка буде представлена на чемпіонаті України, який відбудеться в кінці жовтня, 26-30 жовтня в Закарпатській області.
Влаштована організаторами чемпіонату траса мала свою специфіку.
Ну, особливість траси в тому, що вона поєднує у нас як і лісову місцевість, це Боздошський парк, так і міські прибудови. Це у нас навколо Падіюну. Тобто навколо Падіюну простіше в міській забудові для менших дітей, вже в лісній місцевості більш старших групах.
Учасники мають свої видові вподобання в орієнтуванні та визначали рівень теперішньої траси.
Я займаюся орієнтуванням з 7 років. Найбільше мені подобається орієнтуватись на лижах. Сьогодні дистанція була, ну, складнувата.
При тому, окрім власне спортивної складової, в орієнтуванні учасники заходу вбачають безпосередню практичну користь та природну цікавість.
Наприклад, якщо ти заблукав в лісі, то ти можеш зорієнтуватися і знайти себе, де ти знаходишся, і вийти так з лісу. Тут треба бігати, тут з картою треба працювати, з компасом. Це мені дуже сподобається.
Учасники змагалися за скороченою дистанцією. На карті було позначено 15 контрольних пунктів. Їх кількість потрібно було відвідати залежно від вікової групи. А вже невдовзі кращі орієнтувальники візьмуть участь у присвяченому 60-річчю виду спорту чемпіонаті України. На захід очікується приїзд близько 400 осіб, зокрема й гості зі Словаччини, Угорщини, Естонії, Норвегії.